Салют всім гостям та підписникам каналу Relax Time. Друзі, в цьому випуску ми будемо розбирати старий телевізор Samsung, який я відшукав на смітнику, і подивимося, скільки він нам подарує кольорових металів. А ви ставте вподобаєчку, не забувайте, що за свій коментар у вас є можливість отримати 200 гривень. Ну і ми погнали! Дякую за ваші теплі та цікаві коментарі, завжди їх приємно читати, і не забувайте, що за них у вас є можливість отримати 200 гривень на свою карту. Переможця за коментар я завжди публікую в Telegram-каналі, посилання є в описі, тому, друзі, переходьте, тому що, можливо, ви саме отримаєте 200 гривень. Сьогодні будемо розбирати ось такий телевізор. Його я відшукав на смітнику біля свого будинку. Хтось його викинув, певно, через те, що він або зломаний, або вже не потрібен. Телевізор фірми Samsung. Будемо відкручувати ось ці болтики, їх, до речі, тут немала кількість. Та будемо знімати задню кришку. З цього телевізора ми будемо рахувати навіть ось такі маленькі гвинтики. Всі гвинтики я повідкручував, зараз будемо знімати задню кришку. Задню кришку я демонтував, вже можемо бачити, що є трішки міді. Зараз обережно треба буде це все зняти. Також бачимо, що є плата, різні дроти, які ми потім також будемо переплавляти. Також є динаміки. Ну, зараз ми це все будемо розбирати. Найголовніше це дізнатися, що петля розмагнічування, чи вона мідна, чи алюмінієва. Далі по ходу розкручуємо все, що можна розкрутити. Є у нас перший динамік. Зараз треба буде відкусити ці дроти. Ну, корпус динаміка в нас металевий, потім ми його до кінця розберемо і, можливо, звідси ще можна буде щось цінне достати, хоча я сумніваюся. Коротше, поки скручуємо все, що можна скрутити, аби зайву пластмасу відкинути в бік. Не поспішаючи, відкручую зайві болти фіксатора, щоб дістатися до кінескопу. Також зараз знімаємо ось цей дріт та обережно будемо запускати туди повітря. Я беру звичайну викрутку та молоток і стукаю легенькими ударами. Ну все, друзі, повітря я стравив. Зараз знімемо ще ось цей елемент. Потім відкусимо всі зайві дроти, де потихеньку будемо добувати з неї мідь. Треба буде розбити цю штуку, щоб добути ось цей елемент. Тепер ми обережненько ось так. І пробуємо від'єднати ось цю штуку. Все. Ось. Щось випало. До речі, можна побачити, що мідь вже трошки опалена. Це означає, що телевізор згорів і прийшов в непридатний стан. Все легко розбивається, крошиться і достається.
Ну все, перша мідь з цього телевізора у нас вже є. Це дуже-дуже добре. Вирішив я зайнятися петлею розмагнічування. Мені цікаво, чи є в ній там все-таки якась мідь, чи там алюміній. Ну, по дотику і по вазі, але хоча ця вага може бути чисто через ізоляцію, тут має бути мідь. Ну, зараз мені треба буде його дуже-дуже довго розматувати, і тоді вже я вам все покажу. Я, до речі, в петлі розмагнічування перший раз бачу такий колір, він такий більш як рожевий. Але я тут трішки поцарапав канцелярським ножиком, і мені здається, що це все-таки алюміній. Трішки наждачкою потер, дивлюся, такий білий колір. Я гадав, що це буде мідь, а це, на жаль, алюміній. З кінескопа я потім спробую болгарочкою обережненько розрізати та забрати ось цей метал. Також я хочу окремо зібрати ложуну мідь, тому що вона мені також останнім часом трапляється. Можливо, будемо її окремо збирати. Також до кінця хочу дорозбирати ось ці динаміки. Ну, все зайве просто повикидати, пооткусувати, щоб був чистий метал. Крім магніту, у динаміку більше нічого не було. Звичайний металевий корпус. З плат я вже повідкушував всі зайві дроти, також ми їх потім якось будемо переплавляти. Ну і залишився пластик. Ще ось така задня кришка залишилася. Шкода, що в моєму місті не приймають пластик, тому що замість того, щоб його викидати, його можна було би здати. Ну і залишилася ось така платка. Також я спробую її потім до кінця дорозбирати. Можливо, якісь деталі вийде з цього мені забрати. Я ще не зовсім розбираюся цілком, що може бути корисно, що ні. Запитаю свого підписника, він більше шарить по цьому. Але ще бачу, тут трішки міді є і алюмінія буде.
А ще з плати я повідкусував там, де є мідь, і також її зараз треба буде розібрати.
Із мідних котушок ось таку невеличку кучку вдалося добути. Що ж, зараз перевіримо, скільки міді мені вдалося з цього телевізора назбирати. Так, міді вдалося добути 277 грама. 111 грам алюмінія.
Чайного металу з цього телевізора вдалося добути 784 грама, але ще на кінескопі залишилася планка.
Ще залишилася величезна купа дротів, яку я буду збирати, до речі, і десь в одному із відео також їх буду переплавляти, тому що зараз по ось таких кучках немає сенсу. Я би хотів назбирати якийсь, не знаю, пакет, можливо, щоб все перепалити і подивитися, скільки там вдасться добути міді чи алюмінія, чи що там може бути всередині. Ще я придбав ось такі лоточки в Аврорі.
Їх підписав і сюди буду збирати весь свій кольоровий метал, щоб все було на одному місці, щоб все було вкупі, щоб потім не шукати його по всьому гаражу. Ну і трішки додаю мідь, яку ви бачили в минулому відео про здачу на онлайн-прийомку. Я ще не забуваю, що мені потрібно назбирати 1000 кг звичайного металобрухту. Я вже назбирав ось таку невеличку банку з-під фарби, також хочу її зважити в цьому відео та записати собі блокнот. Так, з цієї купки ми маємо 3600. В принципі, непогано. На майбутні відеоролики в мене вже накопилася невеличка купка, яку треба буде розібрати та перебрати. Це ось такий старий пилосос, вентилятор. Ще в мене ось тут трішки є. Є вже латунь, є стара переноска. До речі, якщо вона працююча, то я її розбирати не буду, хай буде. Ще є в мене ось така стара м'ясорубка. Я не знаю, це чи нержавійка, чи можливо цинк, чи цам, тому що вона трішки важить. Ну, потім в майбутньому також його це все розберемо та додамо всі метали до наших скарбничок. Ще на кінець листопада я дивлюся, що ціни на металобрухт трішки пішли вгору, що я раніше здавав мідь по 350, зараз дивлюся 357 або 365. Я гадаю, що ця позначка означає, що 365 гривень – це при умові, якщо вони вам їх надішлють на карту. Так само алюміній. Було, здається, 55 гривень, стало 59. На карту ви отримаєте 61. Латунь була 216, зараз 220, але на карту ви отримали 223. І на цій хвилині ми будемо закінчувати наше відео. Самі ви побачили, скільки цей телевізор подарував мені кольорових металів. Друзі, не забувайте коментувати це відео. Не забувайте, що ви маєте можливість отримати 200 гривень. Ну і до нових зустрічей!